Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео «Садила я гранат». Ось вам хочу показати гранат, це то, що я заказувала. Показувала вам грандіозну нашу розпаковку, і там був той гранатик. Я його хотіла пересадити у більший такий горщик, бо він був у такому мішечку. Але коли ми його витягли, там, такий корінчик, мабуть, був сантиметрів 20. Я його пересадила, перекинула в більший такий горщик, але подумала, що він уже практично проснувшийся, вже ось такі зелені пуп'янки на ньому, і я знову закрутила цей корінець йому. Вирішили посадити та і все. Так що 17 березня, рівно тиждень назад, ми його посадили. Посадкову яму робимо так, як і завжди. На саме дно перегній і компост. Ось, як бачите, мій гранатик. Я його пересадила в цей горщик, але все-таки будемо садити в ґрунт. Добавила ще піска, тому що в нас чорнозем і після дощів, ось таких, як зараз, він стає дуже такий плотний, як грудка, тому я його вирішила трохи розпушити. Ну і ось бачите, який корінець у цього граната. Я навіть його не стала там якось не прижимати, закручувати, а ось отак, як він є, в довжину ми його і посадили. На всіх відео посадку роблять трошки з нахилом, тому вирішила і я зробити цю саму технологію посадки. Все проливаю водою, щоб добре там земля обжала корінці. І ось так я 17 березня посадила свій гранат. Ну, за цей тиждень у нас і холодно було, і сніг, і приморозок. Так що він якби пройшов таку гарну закалку. Посадила я його, так, мурзя, чи вірніше пушок. Посадила так, як дивилась у відео, які показують в інтернеті, ось так трошки з нахилом, щоб від корня на оцих бруньках Я так зрозуміла, чи може від корня, чи від оцих бруньок повинні піти ще отак уверх пагони. Бо гранат найкраще, ось як у нас тут, формувати кущем. Ну і коли він виросте, я ще не раз його покажу вам. Тільки хотіла сказати, що я його ховала, накривала ось таким агроволокном, воно в мене тут аж 4 слоя. Я його, в общем, кутала оцей весь тиждень, як могла. Отак я його прикривала і закутувала самі оці гілочки. Це мій перший досвід, я це відео записую і для вас, і для себе. Тому я так докладні розповідаю, що я робила. Ось отак я його прижимала, і ось так він в мене практично цілий тиждень я з ним гралась. Бо ще раз кажу, у нас і холодно було, вночі навіть до -3 один день було. Ну, начебто нормально. Сьогодні 24 березня, на вулиці в нас тепло, погода така пасмурна, дощик. Для рослинок це нормально. І вигляд у нього, ну, можу сказати, що пережив він оці приморозки. Тобто він, бачите, я переживала, що це все повідпадає, але нічого, все вроді би живе. Так що ось такий у мене перший досвід. Хотіла записати окремо це відео. Будемо дивитись, як гранат живе в нашій місцевості. Ми живемо в Київській області. Так що у нас я ще не бачила, щоб в когось росли гранати. Так що, можливо, я <laughs> першопроходець. Накрили ми його ось такими ще кругом із такої сітки. Бо в нас, як бачите, котики, і я не знаю, хто знає, може вони полюбляють отаку зелень першу, щоб вони не погризли, не напісяли туди на нього, нічого, ми його так захистили. Так що ось таке у мене відео. Посадила я гранат. Ну все, всім бажаю всього самого найкращого. У мене все добре. Потрошку я займаюся своїми посадками. Вчора в нас була субота, 23 березня. Ми вже посадили цибулю і посіяла я моркву. Так що ось така в мене посадка за цей тиждень. Так що все, всім бажаю всього-всього самого найкращого. Саме головне миру, не опускаємо руки, бо за цей тиждень у нас дуже було і гучно, і страшно, але живемо далі. Все, всім пока-пока!